Кошак Кідз тут. Час для розваг і відкриттів.
Привіт, друже! Хочеш пограти в гру? Давай вгадувати, хто сховався за тінню. Хто це може бути? Вівця, зебра, лисиця. Вірно, це вівця. Бе. Продовжуємо. Давай вгадувати, хто сховався за тінню. Хто це може бути? Лось, жираф, кіт. Вірно, це жираф. Не втомився? Давай вгадувати, хто сховався за тінню. Хто це може бути? Зебра, лисиця, кіт. Вірно, це зебра. Граємо далі? Давай вгадувати, хто сховався за тінню. Хто це може бути? Лось, корова, курча. Правильно, це лось. Давай ще разок. Хто сховався за тінню? Хто це може бути? Пес, лисиця, заєць. Правильно, це лисиця. Ти молодець! Тепер ти справжній експерт з тваринок. До зустрічі в наступній грі.